В нашому світі, сповненому змін, є те, що завжди було, є і буде. Це культура нашого народу, традиції, звичаї, свята, які передаються з покоління у покоління.
Самобутня народна культура – це нитка, що пронизує тисячоліття та зв'язує нас з нашими предками. Ми, як і вони, з нетерпінням чекаємо пісню весни, що пробудить землю та на крилах ластівок принесе тепло з вирію.
Від краю кураю пташок викликаю.
Летіть, жайворонки, до нашої сторонки.
Летіть, ластів'ята, до нашої хати.
Весну викликати, зиму проводжати.
З-поміж всіх свят є свято, як дзвін, що в ньому лунає так багато, так повно і так дужо – Великдень. Свято, в якому втілилося головне – остаточна перемога над смертю через велику любов.
Плине час, традиції святкування трансформуються, але не зникають. Зараз, як і в сиву давнину, вся земля чекає на свято Воскресіння, яке перемагає смерть так само, як світло перемагає темряву.
Свято Великодня завжди було значимим для українців, тому готуватись до нього заходились заздалегідь.
Одним з символів цього свята була і залишається писанка. Цей оберіг дарувався рідним та близьким людям. Власноруч написана писанка – то найліпше великоднє вітання.
Писанки пишуть з гарним настроєм, ні на кого не гніваючись. Беручись до роботи, майстрині вмивалися та одягались у чисте вбрання. Часто під час роботи слухали або співали веснянки, аби наповнити оберіг добрими побажаннями та світлими думками.
В народі кажуть, поки будем писанки писати, доти буде світ наш існувати.
Гарна писанка у мене, мабуть, краще й нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала диво пташку, вісім хрестиків дрібних, і малесенькі ялинки, й поясочок поміж них. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць. Та як шосте закінчила, тато мовив: молодець! Я цю писанку, напевно, для зразочка залишу, а для мами і для тата дві ще краще напишу.
І дійсно, кожна писанка – це ніби окремий світ. Тут і небо з сонцем та зорями, і вода з рибами, і дерево життя з оленями і птахами, і засіяне поле з дощем, і дубові листочки з виноградними лозами. З них на писанці твориться мальована молитва про довголіття і здоров'я, про врожай та достаток, про захист, злагоду і мир поміж людьми.
Кожна писанка особлива, сокровенне бажання, що йде від самого серця, через символи та знаки. Цей оберіг несе енергію, тепло та гармонію.
Писанку кладуть до великоднього кошика-дарника, роблять з них великодніх голубів, оздоблюють оселю, обдаровують дітей, що приходять христосувати, несуть на могили предків, а незаміжні дівчата обдаровують ними хлопців, що припали їм до серця.
Червона крашенка – символ крові Спасителя, пролитої за людей, символ жертовності та воскресіння.
Крашанок готують тринадцять. Їх кладуть у кошик для свячення та використовують у різних великодніх забавах. Ними обмінюються зі знайомими, родичами і сусідами.
Також крашенки викладали на маленькому горбочку з зеленою травичкою, який ставили на великодній святковий стіл, щоб вшанувати родичів, котрі відійшли у інший світ. Зелені паростки символізують воскресіння та перемогу життя над смертю.
Свято Великодня – час, коли нове коло життя набирає сили, час, коли родина збирається разом.
Символом такої життєвої повноти та єдності є паска. В кожній оселі є своя традиція випікання, що передається від покоління до покоління.
Паски, пиріжки з сиром, завиванці з маком, великодній баранець – все це наповнить кошик-дарник, що понести до церкви на Великдень.
Подібно до того, як до Великодня земля вдягається в святкове вбрання з першоцвітів, молодої травички та сонячного світла, так і люди до свята обов'язково вдягають щось нове: хто сорочку чи хустинку, хто черевички чи намисто як символ оновлення та заклик достатку.
Виведу я на вулицю, гарна я, гарна я, туди-сюди оглянуся, гарна я, гарна я, кругом себе оглянуся, гарна я, гарна я, яка була моя мати, така я, така я. Така я, Приїхали да із Києва паничі, паничі, та й привезли вони мені калачі, калачі, а я тієї калачики прийняла, прийняла, а паничів за ворота вигнала, вигнала.
Святкування Великодня сповіщають особливі великодні дзвони. Вони проголошують про перемогу життя над смертю, розливають у повітрі радість свята та розносять її на весь світ.
А у відповідь їм лунають пісні, в яких відображається вірування про могутню силу життя. Вони нагадують, що після зими завжди прийде весна, а після занепаду – відродження.
У Великодній день з глибин душі кожної людини лине торжество світла, проростає зерно віри в перемогу життя.
Попри будь-які випробування, ця віра, це світло, зіткане з любов'ю та виплекане надією, передається крізь століття.
Нехай у свято Великодня це світло осяє кожного та дарує мир і радість вашій оселі.
А в серці лунає музика весни.
Вдягла весна мережену сорочку, умившись і звільнившись від турбот, і підіймає волошкові очі до вищих, до церковних позолот.
Великдень всіх нас на гостини просить, малює сонце полотно небес.
І крашенку як усмішку підносить. Христос воскрес, воістину воскрес. Хто народ свій щиро любить,
Рідну землю хто кохає,
В того серце золотою писанкою сяє.
хто любов свою покаже не словами, а ділами.
в того серденько найкраще, писанки над писанками.